9 серпня. Субота. Перемагаючи недобрі звички. Бережи себе чистим. 1 Тимофія 5:22. Правильне уявлення про чистоту розуму, душі та тіла – важлива частина освіти. Коли душі бракує чистоти, коли гріх стає її частиною, це рівнозначно запаморочливій дії склянки вина. Сила самовладання та розуму пригнічується вчинками, які опоганюють усе єство людини. І якщо людина не припиняє грішити, мозок слабне, хворіє і втрачає свою врівноваженість. Такі люди є прокляттям як для самих себе, так і для всіх, хто так чи інакше дотичний до них. Погані звички формуються значно легше, ніж добрі, а звільнитися від них дуже складно. Природною зіпсутістю серця пояснюється такий добре відомий факт. Значно легше деморалізувати молодь, розбестити її, похитнути релігійні переконання, аніж прищепити їй стійкі, чисті, піднесені принципи праведності та істини. Догоджання собі, любов до задоволень, ворожнеча, гордість, самозакоханість, заздрощі, ревнощі зростають самовільно, без усякого прикладу чи навчання. У нашому теперішньому гріховному стані досить лише дозволити розуму та характерові підкоритися низьким інстинктам. Якщо не доглядати за полем, воно вкриється будяками та бур'янами. Та якщо посіяти на ньому добре зерно чи гарні квіти, то знадобиться багато зусиль та наполегливої праці. Нині ми закликаємо вас постійно чинити опір злу. Небеса зацікавлені в людях, яких Бог оцінив так високо, що задля їхнього викуплення віддав на смерть свого улюбленого сина. Жодна інша істота, створена Богом, не обдарована такою здатністю до розвитку, такою витонченістю та шляхетністю, як людина. І коли люди втрачають ці риси, захоплюючись безсоромними пристрастями та пороками, як тяжко Богові дивитися на все це. Людина навіть не уявляє, як низько вона може впасти. Однак через Христову благодать вона має змогу постійно розвиватися духовно. Нехай же світло істини засяє в нашому розумі, нехай Божа любов зіллється в наші серця, і ми зможемо через благодать Христа, котрий помер, щоб наділити нас цим даром, стати мужами сили, синами землі та спадкоємцями безсмертя.